Вітаю вас на каналі CarpGarage. Сьогодні я покажу вам, як в'язати короповий повідець з колечком. Я його використовую тільки в коропових монтажах, тому показувати вам буду на повідковому матеріалі в опльотці. Беремо відрізок повідкового матеріалу десь 30 см, 10 см відміряємо і знімаємо опльотку. В'яжемо на кінці петельку під стопорок. Беремо саме колечко. Колечко я використовую діаметром 3,2 мм. Чудово підходить під гачки 8 і 6 номера. Перев'язуємо його до повідкового матеріалу звичайним вузлом. До того відрізка, де в нас немає самої опльотки. Виставляємо собі зразу довжину волоса. Далі беремо гачок, пропихаємо його в колечко, жалом в сторону петлі під стопорок. Колечко виставляємо напроти жала і пропихаємо повідковий матеріал в гачок ззаді. Обмотуємо 3-4 рази і пропихаємо назад. Після того, як зв'язали, я би рекомендував поскручувати сам повідковий матеріал. Тобто беремо за два кінці і просто крутимо його. Так він стає набагато м'якший. І покращується його робота. Все, на кінці в'яжемо вузол вісімку. І наш короповий повідець готовий. Всім дякую за увагу, гарного вам дня!